Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
І сьогодні ми знайшли ще одну гру «Ігра в кальмара». Вона називається так: Sprunki But Squid Game. Це Sprunki But Squid Game переносить напружену атмосферу гри Sprunki Squid Game у світ Sprunki з високими ставками, поєднуючи захоплюючі теми виживання з креативною музикою, музичною композицією. Цей перехресний мод перетворює Sprunki на гру стратегії, ритму та напруги, де кожен удар може бути вашим останнім. І ми поїхали! Нам дуже цікаво, як ви бачите, тут нові моди, появились нові персонажі.
Не моди, а моби. Не.
Нові персонажі появилися, так що ми дуже-дуже хочемо дойти до них. Цей звук так і залишився таким же ж самим. Ідемо далі. Далі у нас так, то був Red.
І цей.
Так, цей теж. Так, робот.
І цей так.
Так, залишились ті же самі.
І цей.
Ти думаєш?
Да.
Да, залишились поки нові аудіозвуки. Ми хочемо вам показати, чи варто грати в цю гру, чи ні. Чи можна просто зайти в Sprunki і пограти в Incredibox Sprunki. Ті ж самі персонажі, ті ж самі звуки.
Да.
Можна просто зайти в Incredibox і пограти в Incredibox, чим тут щось створить.
Друзі.
Ідемо далі.
Друзі, мне кажется, что все персонажи будут старыми, все такими же звуками играть, как в старой версии.
Йдемо далі. Друзі, ми остановилися на охоронцю. Охоронець, нам дуже цікаво, який буде звук.
Ну да.
Який буде звук тут? Ілі це так і залишиться старим звуком.
Надеюсь, что нет.
<gasps> Клас!
О.
Блін, цей звук я чула вроді би в ігрі, з ігри якийсь. Ну, з їхньої гри, яку вони проходили. Якщо я не ошибаюся, вроді би з першого сезону. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, де цей звук ви почули в перший раз. Але це вже надає нам сили йти далі, і хочеться поглибитись в цю гру більше і більше.
Угу.
Йдемо далі.
Кстати, друзі, Походу, кукла це дерево из Спрунки. Потому что там должно стоять дерево.
А, на місці кукли дерево?
Да.
Ну, так, зробили, типу, цей куклу, цей звук старий теж, так? Sky. Діло в тому, що я хочу їх показати, щоб вони почули, друзі, почули звук. Дивіться, це так і залишилося. Ось цього я візьму.
Куда песня?
Я саме цікаве хочу залишити на потом. Так що звуки, як ви бачите, тут так і залишилися.
Ты новых хочешь оставить и них показать после.
Ті самі. Так, це я просто охоронця показала, що він і низ, що звуки все-таки тут і ні. Але, як ви бачите, тут іменно в Спрунки цих персонажів так і залишили.
Ты забыла показать зайчика.
Зайчик зараз ще залишився і все. Ось я показую зайчика. Те, що, як ви бачите, що залишився звук той же самий, а зараз ми переходимо на новесеньких. Так, закінчили ми на зайчику, йдемо на новенькі.
Ну, зайчика.
Новенькі наші йдуть.
Угу.
Це цей.
Ну, давай так сделаем. Давай так с кем-то сделаем.
Так. Далі. Іде, зараз я показую.
Куколка. Кути.
Клас.
Да.
Ми з Міланою спорили, яка буде пісня на цій куклі. Так що вгадали обоє, що буде. А, до речі, Sprunki. But Squid Game переводиться як Спрунки, але гра в кальмара. Так що, але граємо далі. <laughs> Так, цей 456.
Он скажет, оло, стоять, это значит.
А, він кричить, і це як в второму сезоні, да, було, що він на куклі кричав, що этот, стойте всі, да?
Да, оло це
Не йдіть, не двигайтесь, типа.
оло це не двигайтесь
Угу. Добре.
по китайскому.
А, ще цього в мене це.
И.
О, клас.
И. А можно мы тлаг?
Ну так це теж з кукли. Це теж з кукли. Да?
А давай тлаг сделаем.
Це теж з кукли.
Ну да.
Тільки просто, типа, змінений.
Да. Да. А давай тлаг сделаем.
А, ти давайте всі вместе зараз це і зробимо. Що получиться.
А давай
А ну.
чого?
Ні, це балаган, виходить. Якщо їх всі разом, це виходить балаган. Так, друзі, ми ще вам покажемо галерею.
Ну да. Нічого не змінилось.
Ні, той же самий Incredibox Sprunki, так і залишилась галерея, нічого цікавого, так.
Нічого не змінилось.
А ми йдемо на хорор, друзі.
Хоррор, можно я поставлю хоррор?
Ми хочемо. А обов'язково можеш поставити хорор.
Мне страшно.
Став. Давай, давай. Нічого, а звук який? А, який був, такий і залишився.
Так, друзі, если бы наши персонажи были в крови, вот эти формочки, квадратики, то это было уже страшно.
Ми це оберемо, так. Уже би що то новинка якась була би, це щось цікаве, цікавинка.
Ну да, классно.
Ми до того грали в Incredibox Sprunki Peremixed. Да.
Пермикс.
Peremixed Squid Game. Там набагато цікавіша гра, чим тут. А тут мені подобається, звісно, те, що вмістили тут свою музику. Задній фон дуже цікавий йде з самого бункера. Так, як ви чуєте, звуки так і не помінялися. Йдемо далі.
Так жаль, что не поменялись.
Я вам покажу ось.
Усё, усё.
А ну. Да, звуки так і залишилися, нічого не помінялося, а ми йдемо далі.
Да.
Послухаємо цього охоронця.
Он с пистолетом.
Угу, він змінився, так, уже якась новинка.
Он кого-то хочет застрелить.
В усі сторони так дивиться. Йдемо далі.
Ой, не люблю его. Мне он нравится.
Щас.
Мишка этот, Скай нравится.
Я щас стареньких цих всіх зроблю. Ми цього оберемо.
Мне нравится этот Мишка Скай, як співає. И вот этот свисток, который свистун.
Да. Ну, як ви чуєте, друзі, так і залишилась музика, так і залишились персонажі на своїй подобі, со своєю смертельністю, я так скажу. І що, хто в нас ще там? Венду я не пам'ятаю.
Того.
У нас зайка. Зайка залишилась, зайка ще ми показуємо, що вона така ж сама залишилась.
А тут показать.
Я щас новеньких покажу, що вони знають, що вони роблять. Цього ми вже показали.
Интересно, як новенькі начали співати?
Цього ми вже показали, друзі, а ми зараз покажемо куклу.
Ну, он, в принципе, співає як кукла.
Так, у нас кукла. Кукла.
Кукла, кукла.
Щас. Ух ти, в неї білі очі.
Куклу. Нет.
Ой, страшно.
Такий
Страшно.
Тобі страшно?
Да.
А цей.
Вона по-страшному як співає якусь великан какой-то. Будто далеко.
Ні, це просто зажовує. Касету заживала. А ну цей теж так же само.
Висит.
Цей теж зробили, типа, цей. Замедленно.
Ну, мне страшно. Сильно страшно.
І ось цей у нас залишився. Ну, тут такого нічого не змінили. Змінили його самого, те, що він не чорний, а просто, типа, окантовка очей, типа, нарисовані. Но гра в цілому, я так скажу, що нормальна та гра.
Ну да.
Грати можна, свій трек зробити теж можна. Цілком що ж можна. Друзі, для захоплюючого досвіду завдяки детальному візуальному зображенню, інтенсивному звуковому дизайну та захоплюючим взаємодіям цей мод перетворює Sprunki на битву за виживання за допомогою музики. Але битва за виживання була, але тільки в чотирьох персонажів. Тобто кукла, охоронець, цей головний, оцей і 456.
Угу.
Нічого тут більше цікавого я не бачу. Але свій трек можна і зробити, і зайти в Incredibox Sprunki і просто пограти. Друзі, а якщо вам сподобалася ця гра і сподобались ми з Міланою, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте писати в коментарях, який ваш найулюбленіший персонаж.
Угу.
Всім до нових відео, всім пока-пока!
Пока-пока.